Вітаю! Мене звати Дудник Ганна Євгеніївна, я лікар-кардіолог клініки Омега, кандидат медичних наук. Ішемічна хвороба серця – це захворювання, яке викликано недостатністю кровопостачання серцевого м'язу. Коли коронарні судини, тобто судини серця, звужені завдяки атеросклеротичним бляшкам. Ішемічна хвороба серця проявляється типовим загрудинним болем, який називається стенокардія. І він пов'язаний з фізичним навантаженням. Але буває нетипові прояви ішемічної хвороби серця, такі як задуха, порушення толерантності до фізичного навантаження або напади аритмії. Визначення діагностування хронічної ішемічної хвороби серця може мати декілька етапів. На першому етапі ми враховуємо скарги пацієнта, оцінюємо його аналізи та проводимо ЕКГ-діагностику. Вже на першому етапі можна визначити, є чи немає у хворого ішемічної хвороби серця. Якщо ми маємо сумніви, то ми проводимо у пацієнта проби з дозованим фізичним навантаженням. І золотим стандартом встановлення діагнозу ішемічної хвороби серця є проведення коронаровентрикулографії, тобто візуалізація коронарних судин за допомогою контрасту. Лікування хронічної ішемічної хвороби серця включає в себе призначення пігулок або хірургічний метод. Метою цього лікування є перше – запобігання виникненню болю або зменшення його частоти та інтенсивності. По-друге, збільшення фізичної толерантності до навантаження. І третє – це покращення прогнозу і усунення ускладнень. Для запобігання, тобто профілактики ішемічної хвороби серця, треба вести здоровий спосіб життя. Це, по-перше, відмова від шкідливих звичок, таких як паління. По-друге, фізичне навантаження кожен день 30 хвилин. Слідкувати за цифрами артеріального тиску. Нормальним вважається тиск нижче 140 на 90 мм ртутного стовпчику. Також знати рівні свого загального холестерину та ліпопротеїдів низької щільності. І, враховуючи теперішній час, запобігати стресу.